І всім здорово, пацани! Сьогодні е, запишу для вас е, реплей. У нас танк AMX M чотири п'ятдесят чотири. Я ще його не дивився, але по опису там має бути непогано. Гравець у нас е, з десятками, однорівневий бій, суто десятки. Тому е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. І ми починаємо. Поїхали, подивимося. Починається у нас бій. У нас стандартний бій. Во. Зараз подивимося, як вони пороз'їжджаються. Ну, е, для, як для тяжа позиція, ну, нормально, коротше, їде. Ви такі знаєте, що на тяжах вийдуть на позицію для СТ, то вже якось не дуже буде. Так, що у нас по сетапу? Дві СТ, одна ЛТ, та? Там три СТ, одна ЛТ. Ну, баланс картошки якось не дуже. Ну, М чотири п'ятдесят чотири то офігенний танк. Правда, я сам на ньому не катався, но зустрічався мені в рандомі, йому проти, проти нього. Офігенний танк. Просто офігенний. Да, отут він, звісно, міг би і не получати той урон. Попробувати якось від борта виїхати, но він вирішив, що він так танкане. Так, рахунок у нас поки нуль нуль. Цікаво, що робити зараз, а? У них тут, по-моєму, танків трохи більше буде, ніж наших. Повезло, що в пушку не попав. Рандом такий, що <laughs> могло і в пушку залетіти йому. Так, ну давай. А у нас на фул золоті грає, та? Там вже Хевік внизу заїхав, то він їх трохи відволіче, але повезло, що не пробив. Кумулями в гусеницю стріляти тут таке собі. Ну, Хевік зараз, походу, в них здохне. Він молодець, звісно, що розвернув на себе, но... Бля, вже один чотири рахунок. Да, альфа у млехи, конечно, дай боже.
Нормально. То Вазік. Вазік, Вазік не пробивав. Фу ти. В борта пробивається спокійно. три п'ять рахунок вже, а? Це тільки пройшло три хвилини бою, вже три п'ять рахунок. Нормально, нашого героя вже п'ять двісті урона. Да, у нас о, зеленка вже майже програна, лишилась там прога Бангер. Ну, зараз розберуть. Але хоча там, що, там тільки два Вікерса та і Центуріон. Хоча у нас вже у них Мантікор вже на базі. То є чотири. Є чотири сюди приїжджає. Що він робить? Да, більше би таких противників, як Е чотири, просто виїжджають і здуваються. Що, Е чотири там вийде? Ну, якби я п'ятий не поїхав, там, може він би поїхав би далі. Рахунок шість десять тим часом. О, хорі. Мінус хорі. А я не замітив, що він шотний вже був. Повезло. Давайте. Двох. Забрати Е чотири. На таран. Хорош, тупо затаранив. Рахунок дев'ять десять. Що, невже зараз всі союзники просто зільються, а? І він лишиться один. Ну, тим часом вже шість сімсот урона. О. Хорош альфа шістсот сімдесят дев'ять. дев'ять дванадцять вже, три танки лишилося у нас. Я п'ятий, видно, зараз від когось здохне. Так, це вже цікаво, звідки хто нас засвітив. Обана. Що тут за Вікерс три? Що тут за стеха така? Ще раз бачу її.
Так, мінус арта, лишилося двоє. дев'ять тринадцять. Як так? Зараз буде мінус і п'ятий. сім чотири сторона. Боже, куди є п'ятий їде? Його зараз з двох сторін будуть е, покати. Ладно, десять тринадцять, добре. Але його все одно зараз заберуть. Ох ти шо, ще й фоч фуловий, йо-майо. Все, наш герой сам. Хорошо, повезло, що альфа вилетіла. Повезло, що альфа вилетіла. Але то погано, що фоч фуловий. Дуже погано. От. І що наш герой буде робити? Боже, фоч. В нього, наскільки я знаю, в нього ще, певно, один снаряд лишається. І дві арти, це капець, бляха. Муха. Він ще так не, неудобно стоїть. Жопою до арти, це вообще прям капець. Хорошо. Назад треба здавати. Від арти сховався. Напевно. Я не знаю, що він чекає. Ну, та, там Вікерс і Фоч сто п'ятдесят п'ять. Ну, Фоч, скоріше за все, пішов на перезарядку вже. Ну, і Вікерс теж десь кудись втік. Ой, і Фоч. О, і Вікерс. Хорошо. О, Фоч на ББ. Все, він його, скоріше за все, що не буде пробивати. Да. Фоч не пробиває його. У нього ще один снаряд лишився. Боже, який в них Фоч даун, йо-майо. Ну, але та, ну в клінчі ти млешці майже нічого не зробиш. Тим більше Фоч ще нижче, ніж млеха. Все. І лишаються дві арти. Ну, але в нас і ХП теж не дуже багато. І вже десять к урона нашого героя, йо-майо.
десять ка урон. <laughs> Бля, що в чаті робиться? А два шість вісім пише, жаль, що тіма дерьмо. Ну та, таке часто буває. Частенько попадаються такі союзники, які їдуть не знають куди і роблять не знають що. Так. У нас підсвітила арта. Цікаво, то як так? Як так? Він не підсвітив арту, а вона його підсвітила. Охренеть, він де в кущах стояв? Охренеть просто. Блядь, ще й не попав. Повезло. Міг би його забрати, той бачат. Да, два шість один може і забрати нашого героя. Є п'ятий пише виманути. Як його виманути? Ну. Якщо два шість один не тупий, то він е, е, знає, яка в нього альфа. І знає, що він його може забрати з одного вистрілу. <laughs> Бля, ясно. Ну що, одинадцять тисяч урона, перемога. По босів. вісім фрагів заробив. Непогано, непоганий бій. Да. І це з десятками, це не є восьмерки, це десятки. То не дуже легко взяти такого проти фулового фоча. Якби він був на кумулях, та йому була б жопа. А так йому повезло. Добре, дякую, що подивилися цей відос. Дякую за лайки. Коментуйте відео, пишіть, як вам а, цей бій сподобався, не сподобався, робити ще такі відоси чи ні. Дякую за перегляд, дякую за лайки. Всім удачі і всім пока.